Знайдіть свої індикатори втоми. Це збереже вашу менталочку. Ну, для прикладу, от ми як жили на старій квартирі, і <laughs> як не дивно, і моїм індикатором втоми була плитка в туалеті. Тому що плитка, яка була покладена на зйомній квартирі, і плитка, яка поклав мій батько в туалеті, була фактично ідентична по розмірам, ідентична по малюнку, там, по кольору і так далі. І тоді, коли я заходив в туалет, і мені мозги починали казати, що, мол, шановний, ти зараз знаходишся не в Києві, а в своєму рідному місті. І от для мене це був явний індикатор того, що я капець як втомився, що мені потрібно там більше приділити уваги там сну, більше потрібно там відпочити, там щось, можливо, там просто книжку почитати і так далі, і менше займатися роботою, і взагалі там менше почати нервувати.